Друзі, всім привіт! Як завжди, забігла поздоровкатись. І в раціоні в мене кормёжка котів моїх, котиків, муркотиків. Про них, якщо даже забудеш, навіть забудеш, вони все одно тобі напомнять. Тільки очі відкрив, вони вже мурчать вокруг тебе і бігають. А як встав, то все, вони тебе ведуть до кухні. <laughs> Тому я їх кормлю. Сьогодні в мене купа справ по дому. Буду готувати їду і рецептик, не знаю навіть, як його і назвати. Це буде там картопля, м'ясо куриці і кабак. Я вже таке робила, дуже смачна страва виходить, тому зроблю й сьогодні. На календарі у нас сьогодні вже восьме лютого. Час біжить і біжить. Хотіла в це відео вставити невеличку історію, звідки в мене три кота. Ну, буду робити блюдо, те, що я сказала. І хочу його сюди теж вставити, тому не буду, щоб не було дуже длінне. Може, розкажу завтра коротеньку історію, звідки в мене три кота. Кому цікаво. Ну, і все. На цьому я, мабуть, з вами буду прощатися, займатися своїми справами. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, діліться з друзями, з другими е, людьми, щоб моє відео дивилися побільше. Дуже хочу набрати більше підписників, свій канал розвивати, так що, хто хоче, допоможіть мені в цьому. Буду дуже вдячна. Ставте лайки, пишіть коменти, а то ніхто нічого не пише. Пишіть. Ну, погане, звісно, писати не треба. Я ніколи поганого не пишу нікому. Якщо в мене там є якась своя думка, щось мені не подобається, я її держу при собі.
А хороше, звісно, пишу. Тому і вам такого бажаю. Лучше гадості не треба казати людям, бо воно все повертається. Такий закон природи. Ну все, на все добре. Рецептик вставлю приготування. Заходьте на мій канал. Пока-пока, до завтра. Пока. І так, картопля з кабаком. Сьогодні я вирішила пробалакати все текстом, щоб мені було менше писати на екрані. Для цього я беру блюдо м'ясо курки, любі запчастини, які ви хочете. Тоді це олія в мене ось бутилочки, картопля, цибуля, кабак і морква. Все почищене буду зараз різати. І спеції. Буде у мене тут укроп, хмелі сунелі, паприка копчена. Оце в бутилочки сушена цибулька. Я роблю е, завжди різні травки, сушу у себе на дачі. Оце суміш перців різноманітних, приправа для картоплі буду туди використовувати. І соль, моя адигейська соль, я її сама теж роблю. Все це я зложу сюди в оцю каструльку. І що далі, тоді покажу. Ось так всі овочі я порізала. Різать як хочете, я порізала такими длинненькими кусочками, окрім моркви. Моркву кругленькими такими долічками. Насипала всі спеції, які я показувала. І ось таке в мене вийшло. Зараз я сюди полью олійку, добре все перемішаю і покладу зверху м'ясо. М'ясо теж посолю трошечки і паприкою, ну, трохи теж спецій накидаю на нього. І теж олійкою змащу, і все це поставлю в духовку. Можна додати трішечки грам сто водички на дно. А так потім овочі пустять свій сок, кабак, в основному це та цибулька. І отаке ось буде блюдо. Дуже добре. Рекомендую.
Отак ось воно виглядає перемішане. Ну, все понятно. Ось і все. М'ясо теж я все розклала, посипала травками, муравками, посолила. В общем, все, що хто бажає, можна. Можна цього й не робити. Просто посолить, хто що любить. Ставлю тепер в духовку. І так моє блюдо в духовці. Ось ви можете бачити, скільки в мене там води. Не дуже багато, ось посюди. І все. Температуру я задала двісті градусів на одну годину. А там буду дивитись, наблюдати. Всім приємного апетиту, смачного і до нових зустрічей. Пока-пока.